Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин в студії Христина Парубій. Одна людина загинула в Одесі, ще щонайменше троє постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Вночі росіяни запустили щонайменше 20 дронів по місту. Внаслідок удару зайнялася пожежа у багатоповерхівці. Горіли з 6 по 9 поверхи. Рятувальникам вдалося загасити полум'я. З квартир врятували 5 людей. Одна врятована жінка померла. Крім того, через обстріл пошкоджений дитячий садочок. На місцях влучань працюють екстрені служби.
Багато людей в різному психологічному стані, тому працювали психологи і ДСНС, і Національної поліції. Також мешканці давали ключі рятувальникам і іншим службам взаємодії для того, щоб могли евакуювати з пошкоджених квартир домашніх тварин. Наразі нам відомо про 4 постраждалих. Від ДСНС залучали 16 одиниць техніки та понад 50 рятувальників.
У Києві пошкоджений житловий будинок внаслідок ворожого обстрілу. Вночі окупанти атакували столицю дронами. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Частина безпілотника впала на дах житлового будинку у Дарницькому районі. Попередньо люди не постраждали. І наймасованіша атака на Павлоград на Дніпропетровщині. Вночі російські терористи гатили ракетами та безпілотниками по місту, інформує керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Понівечені пожежна частина, промислове підприємства та п'ятиповерхівка. Там виникли займання. Інформація уточнюється. А ввечері ворог атакував місто Дніпро та район. В Синельниківському районі пошкоджені два приватні будинки. Також FPV-дронами та артилерією росіяни обстріляли Нікопольський район. Били по Мирівській та Покровській громадах. Пошкоджений мікроавтобус. За уточненою інформацією, через атаку на Марганецьку громаду, яка сталася вчора надвечір, постраждав 57-річний чоловік. Ворожі дрони також атакували Львівщину цієї ночі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький. Силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити російські безпілотники. Попередньо люди не постраждали, влучань та пошкоджень також не фіксують. Російська ДРГ безуспішно намагалася прорватися до Покровська на Донеччині. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Ворожих диверсантів викрили та знищили українські захисники. За словами головнокомандувача, окупанти вже не вперше залучають тактику малих пілотних груп для штурму міста. Проте Покровськ стійко тримає оборону.
А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Ще 1120 окупантів вбитими та пораненими втратила російська армія протягом доби. А від початку повномасштабного вторгнення ворожі війська скоротилися на 1 мільйон та понад 40 тисяч солдатів. Крім того, завчора сили оборони знищили 7 бойових броньованих машин, 46 артсистем, 112 автомобілів, одну реактивну систему залпового вогню та один засіб ППО ворога. Крім того, збили одну крилату ракету та 163 ворожі дрони. У Генштабі нагадують, дані орієнтовні. Україна та Сполучені Штати Америки домовилися про інвестиції в українське виробництво дронів. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Йдеться про закупівлю великої партії українських безпілотників. Відповідне рішення щодо угоди ухвалив Володимир Зеленський з президентом США Дональдом Трампом. Зараз міністр оборони Денис Шмигаль працює над цією домовленістю з американською стороною. А після цього розпочнеться технічна робота. Китай хоче влаштувати зустріч Трампа та Путіна. Сі Цзіньпін планує запросити президента США до Пекіна на святкування 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Про це повідомляє видання The Times. За даними аналітиків, Китай хоче скористатися святкуванням і провести тристоронній саміт з лідерами США та Росії, щоб послати решті світу потужний сигнал. Водночас радник Трампа, ймовірно, переконають американського гаранта не погоджуватися на цей візит, який став би політичним тріумфом для двох інших лідерів. Зазначу, парад має відбутися 3 вересня, і Путін уже підтвердив готовність його відвідати. Водночас у Кремлі заявили, що не знають нічого про підготовку тристоронньої зустрічі. Неспокійна ніч для російської столиці. Дрони атакували Москву. Потужні вибухи прогриміли біля аеропорту Домодєдово. Там ввели план «Килим». Водночас мер російської столиці заявив про успішну роботу ППО. Нібито усі безпілотники збили ще на підльоті до Москви. Відтак у Підмосков'ї, а саме в районі Дмитрова і Зеленограда, зайнялися масштабні пожежі через атаку дронів.
Крім того, вибухи прогриміли і в Ростовській області. Внаслідок обстрілів пошкоджена контактна мережа, паралізоване залізничне сполучення на перегоні Лиха-Замчалово. Місцеві жителі кажуть, потяги затримуються мінімум на кілька годин. У російському Ростові горить військова частина. Як повідомляють місцеві медіа, потужна пожежа зайнялася на території військової частини на перехресті проспекту Соколова і Красноармійської вулиці. Тамтешня влада офіційно не коментувала інцидент. Однак мешканці Ростова повідомляють про сильну задимленість по всьому місту. Деталі ще уточнюють. У Львові відкрили ще одну майстерню мрії – простір для молоді з психічною та комплексною інвалідністю. І це вже другий такий центр, який стане безпечним місцем для розвитку, заспокоєння, соціалізації та набуття навичок самообслуговування. На відкритті майстерні побували і мої колеги.
Наша майстерня – це частина мого світу, в якому я знайшов розуміння, підтримку та друзів. Я багато чого навчився, тепер вмію, знаю і можу. Дякую величезне всім тих, хто зі мною щодня. Люблю вас.
Марко – один зі студентів майстерні мрії. Хлопець вперше прийшов сюди у 2018 році. З того часу називає простір своїм маленьким світом.
Його розуміють, люблять, підтримують, допомагають, розкривають. Це такий маленький його світ, в якому він направду живе. Він не просто відвідує майстерню, щоб зайти там, перебути якось. Та? Ні, вони багато дуже, вони і подорожують, і на екскурсії, і ну мега, це просто мега. Тому я просто вдячна їм.
У центрі денної зайнятості молоді люди із психічними порушеннями займатимуться музико- та арт-терапією, гончарством, кулінарією та рукоділлям. Основна мета – соціалізуватися та здобути навички, необхідні для самостійного життя.
Ця організація змінює життя багатьох людей, і не тільки тих, хто приходить і безпосередньо отримує послугу, вона впливає на життя сімей, тому що переважно з людьми з психічними порушеннями хтось має залишитись вдома, і дуже часто це мама. І таким чином, коли вже доросла дитина, доросла особа йде на якісь такі заняття, то в мами вивільняється час, і вона може піти собі на роботу чи просто зайнятися якимись своїми справами.
Організація охоплює 25 молодих людей, які перебувають в будинку підтриманого проживання чи відвідують центри денної зайнятості. У новій майстерні одночасно можуть перебувати 15 студентів. Щоб долучитися до спільноти, треба заповнити анкету на сайті. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте мого колегу Андрія Сайчука. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».